На Волині поліцейські затримали зловмисника, який напав на пенсіонерку і завдав їй смертельних ушкоджень. Сліди свого злочину 38-річний волинянин намагався приховати, тому тіло жінки вивіз до однієї з водойм у населеному пункті. Як повідомили у Нацполіції, трапилося це ще в лютому 2024 року. Тоді до поліції звернулися мешканці Ковельського району та повідомили про зникнення 79-річної жительки села Новий Мосир.
Співробітники поліції вживали комплекс оперативно-розшукових заходів, аби знайти пенсіонерку, однак спочатку вони виявились безрезультатними. У квітні її тіло без ознак життя виявлено було біля місцевої водойми поблизу населеного пункту. Оскільки на ньому були видимі тілесні ушкодження, а також до ніг прив'язані цеглини, це, звичайно, спонукало до думки про те, що жінку позбавили життя. Співробітники поліції опрацювали значний масив інформації, опитали місцевих мешканців, ретельно оглянули місце події, також місце проживання пенсіонерки та встановили, що до злочину причетний її односелець, 38-річний чоловік. Фігурант уже раніше мав проблеми із законом. Того дня, 20 лютого 2024 року, він завдав жінці тілесних ушкоджень, відібрав деякі особисті речі і, щоб приховати сліди злочину, виніс її тіло та залишив поблизу водойми.
Зловмисника розшукали та затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під час затримання він чинив опір працівникам поліції та заподіяв одному з правоохоронців тілесних ушкоджень. Порушнику вже оголосили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває.